У нас сьогодні маленький експромт, коротенький відосик про зарядку Konner Sohnen KS P30. Універсальний зарядний пристрій. Можна заряджати як від акумулятора автомобільного, так і від мережі. Ось 220, підтримує 220, 12 вольт, 110 вольт. Є зарядка в комплекті, перехідники для накачки колес, накачки матрасів, дитячих різних м'ячів. В принципі, ну, все, що можна накачати повітрям, він, в принципі, з цим справляється. Ось є, до речі, такий перехідник для накачки водяних матрасів. Хто збирається на море, десь в дорогу, в принципі, цікава річ. В даному випадку зараз ми його будемо тестувати. Накачка колеса на автомобілі. Ось такий у нас екранчик. Ми спочатку вибираємо накачка колеса, вибираємо тиск в барах, нажимаємо, що це буде живлення не від мережі, а від автомобіля. В принципі, все досить просто. Беремо, відкручуємо ніпель. Чик. Одною рукою. Зараз він показує 2 бара, а ми поставимо 2,25. Ось таким чином досить швидко, комфортно працює це обладнання. Дуже задоволені.